Алло?
Алло, е, доброго дня. Магазин, е, магазин запчастин «Бензоград».
Да-да, добрий день.
Замовили показчики рівня масла е, з різьбою двадцять сім і двадцять шість міліметрів у компресор. Е, е, Є таке, завтра відправимо з Харкова ваші дані, перевірю.
Так, так.
Е, Рівне, вісімнадцяте відділення Нової пошти. Е, Ну, просто Сергій ви підписали без прізвища. Е,
Ага, так, все так, все правильно.
е, Завтра відправляємо і завтра у другій половині дня надішлю вам смс з номером накладної. Дякую за ваше замовлення.
Ага.
Гарного дня.
І вам дякую.
На все добре.
Навзаєм. На все добре.
Раз на рік і палка стріляє. Замовлення на Епіцентр прийшло сто вісімдесят чотири гривні. Ну, тут не питання в ціні, тут питання в тому, що, здавалось би, наш напрямок, Епіцентр, будівельні матеріали, запчастини до будівельного інструменту. Ну, здавалось, наче це логічно. Ну, але ні, скільки вже тут? чотири-п'ять місяців і загалом до десяти замовлень. Ну, таке, таке. Це не те, на що ми розраховували. Ну, нічого, проморозетка працює, і це головне. Всім гарного дня, друзі.